Тебе бісить мій спосіб життя. Моя толерантність. Да? А мене лякає твій радикалізм. Ти такий ревнивий, що не здатен собі в цьому зізнатися. У Києві на мене чекає молодий вегетаріанець. А на тебе дружина. З великими цицьками, наклитими віями, нігтями. Так, я заходила до неї в профіль на Фейсбуці. Подивитися, що вона там постить. Дура. Яка вона у тебе дура. Постить рецепти пирогів, а через хвилину як схуднути на 8 кілограм. Я просто уявляю, що тебе поранили. Я приїжджаю до тебе в госпіталь, і там вона. Може, ще хтось? Так от, як ми будемо тебе ділити? Лікувати по частинам? Якби ти вмер, всім було б легше. Дура буде найбільш офіційною, стояти біля труни. Там ще одна якась дуже побивається. Вони переспали аж двічі, да? І встав з першого разу. А он чи третя. Гордо стоїть в сторонці. Мабуть, перша дружина. Я ховати тебе не приїду. Знайдеться кому.